Сказати за чоловіка своєї сестри. Минулого року влітку дуже несподівано і так раптово в нього сталося погіршення здоров'я, і коли ми пройшли обстеження у лікарів, йому зразу поставили діагноз, що в нього онкозахворювання вже третьої степені, і в нього пухлина, виявилася пухлина на сонній артерії. І зразу сказали, зразу хіміотерапія, і це всі, що треба пройти, і операцію рекомендували робити. Але якось нам так вдалося, він поїхали в Австрію. В Австрії зробили також обстеження, діагноз підтвердився, і в Австрії йому назначили цю всю хіміотерапію, пушки. І минулого року він почав то ніби проходити ті всі, тому що операцію не можна було робити, бо на сонній артерії, і лікарі побоялися, могли просто зачепити. Ну, але я кажу <laughs> до нього, кажу, давайте так, вони про клітинне харчування також не дуже так це, я кажу, давайте ви пийте. Я спочатку зразу дала Green Grace. Оцей продукт, це просто при онкозахворюваннях він безцінний, безцінний цей продукт. Ну і, звичайно, капсулки наші зелені, левчики, вечірні, ранішні і вечірні. І він оце все споживав. Пройшов цю хіміотерапію і на протязі того періоду споживав це все харчування. І коли зимою вже він пішов на планове обстеження там в Австрії, і зробили йому ті всі, і КТ робили, і це все. І коли, що Міша, він каже, я був такий здивований, що лікар, який робив, покликав ще якогось колегу до себе в кабінет і каже: «Good», каже, «very, very good». Це такий був результат, що лікарі навіть самі не сподівалися, що може бути такий результат. А я думаю, що такий результат це <laughs> іменно тільки тому, що він споживав, все ж таки є, ну, багато є таких людей, що і теж приймають хімію, але результатів не мають. А тут був результат very, very good. І це для нас також було таким надзвичайним показником, що клітинне харчування діє, клітинне харчування потрібно споживати. Цей продукт неймовірний і по своєму складу, і по